Якщо на референдумі Шотландія проголосує за незалежність, три британські банки переїдуть до Лондона. Про це заявили Lloyds, Royal Bank та Clydesdale. Наразі усі три прописані в Единбурзі. Голосування, що відбудеться вісімнадцятого вересня, налякало Shell та B P. Вони поки жодного рішення не ухвалювали, але висловили своє занепокоєння. В уряді Шотландії вважають, що заяви банків спричинені категоричною позицією офіційного Лондона, який не підтримує ідею формального валютного союзу з незалежною Шотландією.
Американський оператор біткоїн-гаманців планує запустити свій сервіс в більшості країн Європи. За даними видання The Financial Times, компанія прив'язала віртуальні гаманці до однієї з європейських платіжних систем за допомогою місцевого банку. Якого саме, керівництво оператора не зізнається, аби інші не змогли зробити те саме. Так чи інакше, користувачі зможуть розраховуватись віртуальними біткоїнами в тринадцяти країнах обігу спільної валюти. Крім того, оператор проводить переговори з британськими банками, аби залучити також і фунти.
Facebook тестує нову систему. Її особливість – програмоване самознищення. Приміром, запостивши щось, ви можете самостійно встановити таймер, і текст зникне після того, як програмований час мине. Вибір достатній від однієї години до сьоми днів. Користувачі соціальної мережі нібито самі виказували зацікавленість у тому, аби їхні пости мали термін давнини. Наразі спробувати нововведення можуть лише у Новій Зеландії. Поки що про масштабне впровадження такої системи говорити рано. Facebook каже, це тільки пілотна версія.
Президент Ferrari Лука Ді Монтедземоло офіційно оголосив, що йде з посади після майже двадцяти трьох років на чолі компанії. За час його роботи сегмент автівок класу люкс зазнав великого успіху. А от у спортивній царині не все безхмарно. У підрозділі Ferrari, що опікується перегонами, розгортається справжня війна. На думку багатьох, це стало основною причиною відставки Монтедземоло. Його наступником стане Сержіо Маркіоне, голова концерну «Фіат», до якого належить Ferrari. Він є прихильником тіснішої інтеграції двох брендів.